Серпня по 12 вересня йде практичний етап. Під час цього практичного етапу працівниками відділу безпеки дорожнього руху, працівниками, <clears throat> які здійснюють нагляд за безпеку руху, виявлено 51 порушення правил дорожнього руху. Це всі грубі порушення, які безпосередньо впливають на аварійність, і з них 10 фактів керування в нетверезому стані, що є практично 20% від загальної валу виявлених порушень.
Відповідні інформаційні матеріали, методичні рекомендації щодо проведення в перший тиждень вересня відповідних уроків, лекцій, бесід за участю працівників управління Національної поліції, батьківських зборів щодо дотримання правил дорожнього руху дітьми як під час переходу, пішохідного переходу, так і в побуті, під час катання, ну, дозвілля, катання на велосипедах і інше. В цьому році в нас вже проводилися тижні безпеки дорожнього руху в травні місяці, з 16 по 22 травня, де вже якісь заходи, ряд заходів проводилися і напередодні канікул. Такі заходи будуть проводитися щорічно, крім місячника, тижні безпеки два рази в рік, квітень, травень, жовтень, листопад місяць. Ми підтримуємо пропозицію постійно управління Національної поліції, інформаційні матеріали, які до нас доходять щодо профілактичних заходів, щодо стану дорожньо-транспортних пригод і їх недопущення до керівників навчальних закладів області. Стараємося, щоб цих випадків було менше і спрямовані якраз вони на безпеку дітей.
Було об'їхати. Ми будемо десь пропозиціями до органів місцевого самоврядування виходити з даного питання. Далі, так як ви казали, це закупівля додаткових вагових комплексів, що ще покращить в цьому напрямку ситуацію. По автошляхах в нас в селі Сваричів та в селі Пнів встановлення пристроїв примусової зупинки транспортних засобів, лежачі поліцейські, що воно там, бо там як є аварійно-небезпечні ділянки дороги, так як ми розуміємо. Село Угринів біля автобазару, покращення авторозв'язки на перехресті. Далі, що в дітях ми в вересні до дітей будемо доводити інформацію щодо безпечного поводження під час переходу доріг і проходу, скажімо, тротуарами. І, можливо, десь ще вийдемо якусь пропозицію, будемо самі думати, може, це наша буде ініціатива, такий ролик випустити щодо наслідки, скажімо, порушення правил дорожнього руху.